Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень, кілька новин з Польщі та Німеччини. З Польщі не дуже радують новини, але розповім. А з Німеччини дуже-дуже позитивні новини, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписка на канал. Надзвичайно важливо, щоб ви були в курсі всіх останніх новин, тому підпишіться, увімкніть дзвіночок та поставте вподобайку. Дякую вам за вашу підтримку. Ще хочу вас попросити дати відповідь на одне запитання. Буквально вчора була заява Володимира Зеленського, президента України, щодо відновлення ядерного статусу або захисту НАТО. Тобто, якщо нас НАТО не бере до себе, не дає нам захист від Росії, від загарбника, то ми будемо відновлювати ядерний потенціал. Як вам така заява? Підтримуєте, не підтримуєте, можливо, є свої варіанти. Пишіть в коментарях. Буквально вчора я робив відео на тему, коли українці виїдуть з Польщі. Такий момент теж настане, тоді, коли в Україні закінчиться війна, коли буде безпечно, велика частина українців виїде з Польщі. І економісти, польські економісти б'ють на сполох, що треба щось робити, треба заохочувати залишатися, треба спросити документи, треба все забрати, так, щоб українці могли без проблем максимально швидко мати там карти побиту, сталий попит громадянства. А сьогодні вже є інформація від прем'єр-міністра, від канцелярії прем'єр-міністра Польщі, що вони хочуть зробити громадський тест, тобто ускладнити отримання громадянства Польщі. У Польщі планують ускладнити процедуру отримання польського громадянства іноземцями. За останні роки кількість мігрантів значно збільшилась, і логічно, що зараз спостерігається збільшення заяв від них щодо громадянства. Влада планує змінити ліберальну політику у цьому питанні. На сайті канцелярії прем'єр-міністра опубліковано міграційна стратегія Польщі. Серед інших пунктів польська влада планує запровадити ряд додаткових вимог для іноземців. Процедура подачі документів не зміниться, якщо іноземець подаватиме документи до президента країни, тобто там без змін. Більшість змін стосуватиметься складення паперів до воєводи. Відповідно до даної стратегії планується уточнити критерії доходу іноземців, а також місця його проживання в Польщі. Додаткова увага буде приділятися тому, на якому рівні іноземець володіє польською мовою. Як наголошується, буде видалена можливість підтвердити знання мови на підставі свідоцтва про закінчення школи, де навчання відбувалося польською мовою. Ймовірно, тут йде мова про поліціальні школи. Я думаю, знаєте, що це означає. Які вже планують виключити з переліку документів для отримання резидента ЄС. Цікавинкою стане запровадження так званого тесту на громадянство, який буде складатися з питань про культуру і суспільні норми в Польщі. Загострення процедури отримання громадянства також має торкнутися біженців та власників карт поляка або осіб, які з картою поляка отримали постійне перебування в Польщі. На практиці визнання іноземця громадянина Польщі буде залежати від підтвердження того, чи іноземець інтегрований в польське суспільство, в тому числі, чи достатньо він знає польську мову.
Тобто нахил буде конкретно на польську мову, знання польської мови, історії, літератури. Хочете бути поляком, вчіть добре мову, вивчайте історію, літературу, так, щоб ви знали все про Польщу і знали це польською мовою. В такому випадку ви отримаєте громадянство. Якщо ж ви знаєте слабеньку мову, нічого не знаєте про Польщу, на жаль, не отримаєте. Ось такі зміни плануються вже найближчим часом. Ще одна інформація з Польщі, також не найприємніша, але вже яка є. Масові звільнення і вже майже 20 тисяч громадян Польщі, і не тільки Польщі, тобто там і іноземці також, підлягають звільненню. Експерти говорять про корекцію на ринку праці, яка може закінчитися не швидко. За даними видання, лише у серпні про майбутнє звільнення своїх працівників повідомили 27 підприємств, на 5 більше, ніж у липні. Загалом на кінець серпня такі декларації подав 161 підприємець, які хотіли припинити трудові відносини з майже 20 тисячами осіб. Це найгірший результат з 2022 року. Лідером масових скорочень робочої сили є місто Лодзь. У 2024 році на 8 підприємствах міста було звільнено 1360 працівників. Скорочення там очікується і в 2025 році. Фірма «Беко» вже оголосила про плани зменшити наступного року свій штат на 1100 людей. У Варшаві про скорочення персоналу цього року оголосили 39 компаній, внаслідок чого були ліквідовано майже 6 тисяч робочих місць. Опитані виданням експерти вважають, що однією з головних причин масових скорочень у Польщі є рецесія у сусідній Німеччині, де готується банкрутство близько 20 тисяч компаній. Тобто проблеми в Німеччині дуже сильно зачіпають Польщу і польську економіку. До речі, на цю інформацію я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно ознайомитись. І якщо ви хочете знати більше про Польщу та кордон, то в описі під відео також ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу» і на мою інстаграм-сторінку також підписуйтесь, будете знати більше. Давайте переходимо до Німеччини. З Німеччини, слава Богу, хороші новини. У Німеччині показали несподівану статистику щодо працевлаштування українців. Вона дуже позитивна порівняно з іншими роками. Як передає Хвиля, про це повідомив голова відомства канцелярії ФРН Вольфганг Шмідт на форумі ключових галузей, пише Deutsche Welle. За останній рік у Німеччині спостерігається зростання працевлаштування серед українських біженців. Цьому сприяло підвищення якості консультаційних послуг. За словами Шмідта, частка працюючих українців працездатного віку в Німеччині зросла з 23% минулого року до 29% вже цього року.
Наскільки я не помиляюся, були заяви ще скорше німецької влади, що вони говорили, що якщо би українці досягли 40% працевлаштованих на території Німеччини, тобто 40% всіх біженців, які зараз є в Німеччині, працюючого працездатного віку, пішли на роботу, то це би вже було не мінус для економіки Німеччини. Тобто вже не так далеко. Він також зазначив, що уряд Німеччини зробив значні кроки для вирішення проблем нестачі кваліфікованих кадрів. Він заявив, що з наступного року в країні діятиме найсучасніше у світі імміграційне законодавство. Раніше міністр праці Губерт Гайль повідомив, що з українських біженців у Німеччині лише 213 тисяч знайшли роботу із повною зайнятістю та соціальними відрахуваннями. Інші працюють неповний день або на міні-роботах із зарплатою не менше 538 євро на місяць, що не вимагає соціальних внесків за німецьким законодавством. З іншого боку, якщо розглянути загальну кількість працездатних українських біженців у Німеччині на початку 2024 року, яка становить близько 530 тисяч осіб, то виходить, що більше половини з них вже знайшли якусь роботу, включаючи часткову зайнятість. Отже, бачимо, відсоток працюючих, працевлаштованих українців на території Німеччини зростає щороку. І це добре, тому що люди вивчають мову, люди кваліфікуються, перекваліфіковуються, знаходять хорошу або роботу, яка дає їм можливість працювати, сплачувати податки і себе забезпечувати. І це вже не є тягарем для бюджету Німеччини. А це вже є непоганий плюс. І то зауважую, що Німеччина ще нічого не врізала, ніякі допомоги, поки що це тільки розмови, що вони там хочуть врізати, що вони там хочуть якимось чином 30% забрати, якщо людина не приходить на роботу або не шукає роботу протягом 3 місяців. Але, як бачимо, навіть без обмежень, без примусу українці знаходять собі роботу, і то з непоганим відсотком. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.